Що це дуже корисно, особливо зараз. Я поясню. Ми всі згадуємо революцію на граніті, ми згадуємо ці майдани небезпечні, де <clears throat> люди виходять, розуміючи небезпеку для себе, для свого життя. Але в чому суть? Коли ти висловлюєшся, коли ти починаєш бути дотичний юним, ти ще не зовсім розумієш, що тут відбувається. Але коли приходить момент загрози держави, ти вже маєш діяти так, як людина, яка означила свою позицію, бо в тебе вже є друзі, в тебе вже є люди, які тебе лайкали, які тебе бачили, які тебе знають, що ти, ну ти ж активіст, ти ж туди. Так як ти можеш все сховатися і нічого не бачити? Тобто от цей момент – це фактично входження цих молодих людей в політичні проукраїнські процеси. Головне, щоб вони зараз не зірвалися на бунт. Вони не зірвуться, але їх зараз будуть провокувати, підміняти, мутувати, туди спрямовувати агентуру, яка вже є, і вона численна, для того, щоб перехопити цей протест і перетворити його на анти.